Їдяться, навіть сама не їла.
Нам так жалко їх стало.
Мамулечка. Мамулечка, і оце два щенятка. Бог зна де в поле, як люди, Боже, дивом знайшли їх. Де ті маленький, Боже, малий, і все одне нещастя. А он чорний трошки наляканий, бо вчора баклажка на голові була. Бідне, води хотіло, десь сунуло голівку. Маленькі мої. Ну що, звісно, Боже, це так далеко від цивілізації, десь взагалі. Скільки ми кілометрів 5 точно їхали від села отого, як село називається, від Енгельс, від Енгельса. Боже, Боже, ну от як це отак можна? Зайки, ну зараз будемо ловити. Мамочка ручна, діти перелякані. Такі маленькі. Мамочка дуже контактна, а дітки перелякані. Оце ця чорненька була в баклажки головою, геть налякана. Та й друга така дівчина дикувата, поки злякані дітки і дуже худі. А мамочка прекрасна, прекрасна мамочка, да? Не покинула їх, приводила, щоб люди їх побачили і погодували, да? Розумничка, от розумна дівчина. Да, моя мамулечка. Зайки, ви вже на місці, да? Ну, я їх одразу вакцинувала, як би це не було ризиковане, але інакше не буде толку. Ми зразу можемо підхопити всі хвороби наші місні. Да? Все, ви з мамою, вам не так страшно. Ой, ой, да! Мамочка дуже добра, а дітки трошки боязкі, дикуваті. Ну нічого, ми це виправимо. Зараз будемо пити, їсти, оброблятись від кліщів, бо всі загризані кліщами. Все буде, діти.